20 березня вперше Слов'янський курорт відвідав голова Донецької облдержадміністрації. Генерал Олександр Кіхтенко зустрівся із керівництвом Слов'янської оздоровниці та обговорив поточні проблеми. А їх наразі вистачає. Одні з основних – отримання компенсації за проживання військовослужбовців та реструктуризація або погашення заборгованості за комунальні послуги. Не можна забувати і про працівників курорту, що очікують на заробітну плату. Бо наразі оздоровницю потрохи залишають найкращі працівники. Зависло у повітрі і питання сплати податку на землю, на якій з липня розташовані Збройні сили України.
Ми зверталися до господина Зонтова з проханням, щоб він нам допоміг цим питанням. Лист знаходиться, Олександр Валентинович. Якщо можливо, ще раз давай віддамо. Допоможіть нам через Кейч вирішити це питання. Тому що Кейч каже, що міська влада повинна звертатися з цим проханням до вас. Ми вам писали листа, і ще одного в руки вам даю.
Та ми ж теж зрівняли до Укрпрофздравниці цими листами.
Так у Укрпрофздравницы к этому отношения никакого не имеет.
Не, ну я понимаю.
Внаслідок проведення активної фази АТО Слов'янський курорт зазнав збитків на суму понад 34 мільйони гривень. Для вирішення нагальних питань керівництво курорту вважає необхідним вирішувати їх на державному рівні. А саме безпосередня підтримка Слов'янського курорту, залучення інвестицій, заведення зарубіжних грантів тощо. Втім, головне питання – передислокування розквартированих військовослужбовців Збройних сил України.
Є позитивне рішення в цьому плані, тільки нам потрібно представити місця, куди ми можемо передислокувати наших військових.
Наразі у Слов'янському курорті проходять реабілітацію трохи більше 60 пацієнтів. Взагалі ж оздоровниця може прийняти понад 1100 людей. Така ситуація виникла у зв'язку з пізнім проведенням тендеру. Як результат, найближчий заїзд відбудеться всередині травня. Це питання можна вирішувати лише на державному рівні. Слов'янський курорт залишився єдиною державною оздоровницею для лікування людей з порушенням опорно-рухового апарату. Дві інші знаходяться у Кримських Саках.
Станьте первым губернатором, измените вот в законе вот это исключение внесите. Ну как это так, круглый год не работает санаторий? Все, и привезу.
Подготовьте мне письмо и туда. Я быстренько его там отработал с юристами, и я завтра на встрече с президентом его покажу.
Да. Да.
Голова регіону оглянув територію та інфраструктуру Слов'янського курорту. В ході екскурсії Олександрові Кіхтенку показали відремонтований другий поверх санаторію «Слов'янський», а також відділення для спинальників. Губернатор побачив, як працює грязелікувальний та інші відділення. Зараз на базі Слов'янського курорту після переїзду працюють дві кафедри Донецького медуніверситету – терапевтична та фізіотерапевтична.
Славянский курорт – это то учреждение, которое должно не выживать, вот как оно сейчас выживает, оно должно жить, процветать и оказывать помощь людям. Использовать уникальные возможности этого курорта, ну, это, я считаю, что наша задача.
Після оглядань оздоровниці Олександр Кіхтенко рушив до військових, щоб власними очами побачити, в яких умовах вони проживають. Голова регіону наголошує, курорт повинен працювати. Саме тому колектив Всеукраїнської оздоровниці покладає великі сподівання на позитивні вирішення проблем слов'янського курорту.
И я думаю, что пусть не в ближайшие, но в конкретные какие-то определенные сроки мы будем все свидетелями того, что наш славянский курорт, не просто санаторий славянский, а весь славянский курорт вновь обретет свое былое величие.